Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Військові Російської Федерації атакували Дніпропетровщину безпілотниками. Дніпровського лікаря Володимира Нахшина до 90-річного ювілею нагородили медаллю за заслуги перед містом. На Дніпропетровщині відбувся фінал чемпіонату з волейболу серед громад. А зараз про ці та інші події більш детально. У ніч на 28 березня війська Російської Федерації атакували Дніпропетровщину безпілотниками. Про це повідомив представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники знищили наші військові з повітряного командування «Схід», але один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі 4 тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
На Дніпропетровщині за тиждень з 17 по 23 березня цього року на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно із підозрою на коронавірус, захворіла 8601 людина. З них майже третина – це діти віком до 17 років. Про це сказано на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. За повідомленням, у порівнянні з попереднім тижнем захворюваність зросла на 3%. За тиждень в області ушпиталили 533 хворих, з них 188 дітей. За оприлюдненими даними, усього з початку епідемічного сезону 2022-2023 років проти грипу в області щепили понад 12,5 тисяч людей. Це 58% від запланованого. З початку епідемічного сезону на Дніпропетровщині на гострі респіраторні вірусні інфекції перехворіло майже 7% населення. У Дніпрі з ювілеєм привітали лікаря-отоларинголога Володимира Григоровича Нахшина. 25 березня йому виповнилося 90 років. Від Дніпровської міської ради, керівництва міста, депутатського корпусу Володимира Григоровича нагородили медаллю за заслуги перед містом. Як повідомила заслужена лікарка України Євгенія Дитятковська, Володимир Григорович Нахшин 67 років у медичній галузі і нині продовжує працювати. Він врятував багато людей і гідний найвищої нагороди Дніпра – медалі за заслуги перед містом. Попри поважний вік, лікар працює у військкоматі. Він оцінює стан здоров'я призовників, добровольців, які мають служити та захищати нашу країну. За словами ювіляра, він розпочав трудовий шлях у медицині з 1956 року. Працював старшим лікарем на табірному пункті, далі у табірній лікарні. Свого часу доводилося опановувати і суміжні спеціальності, наприклад, працювати хірургом і робити операції. Від 1963 року працював у міській лікарні Дніпра. Далі перейшов на роботу до медичної комісії військкомату. Секретами довголіття Володимир Нахшин називає фізичну активність та харчування.
На фронті загинули двоє бійців з Дніпропетровщини – Сергій Горбенко і Олександр Бок. 27 березня попрощалися з 37-річним Сергієм Горбенком, повідомляється на фейсбук-сторінці Софіївської громади. Сергій служив гранатометником. Загинув 18 березня 2023 року поблизу Кремінної на Луганщині. Першотравенська міська рада сповістила про загибель Олександра Бока. 29-річний боєць загинув під Бахмутом, що на Донеччині. Вічна слава героям. На Дніпропетровщині повідомили про підозру учасникам організованої групи, яким інкримінують заволодіння більше 7 мільярдів гривень бюджетних коштів на ремонті доріг. Про це Суспільному повідомили в обласній прокуратурі. Подробиці у матеріалі наших журналістів.
Понад 7 мільйонів гривень на ремонті доріг. На Дніпропетровщині повідомили про підозру трьом імовірним учасникам організованої групи. За даними слідства, упродовж липня-листопада 2021 року вони розробили схему заволодіння бюджетними коштами під час проведення капітального ремонту автодоріг у Новомосковську.
Говорить Дмитро Данилов, керівник Новомосковської окружної прокуратури.
Правопорушники встановлені з числа підрядних організацій, які виконували роботи з капітального будівництва двох автодоріг міста Новомосковська. Підрядник використав неякісні матеріали, які не відповідають вимогам ДБН, внаслідок чого, заявивши про їх відповідність, необґрунтовано отримав з бюджету міста Новомосковська кошти на понад 7 мільйонів гривень.
У Кривому Розі у Палаці культури металургії стартував п'ятиденний міський ярмарок професій. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Протягом весняних канікул випускники 9 та 11 класів Кривого Рогу та Криворізького району зможуть розібратися у різноманітті закладів освіти, професій та працевлаштування у місті. Наразі дуже важливо, щоб молодь бачила перспектива, була затребувана і залишилася працювати у рідному місті, бо це є міцним ґрунтом для розвитку Кривого Рогу після нашої перемоги. Якщо безпекова ситуація буде стабільною, то з 1 вересня відновимо навчання в закладах освіти в режимі офлайн. Заняття проходитимуть лише там, де є укриття. Зараз продовжуємо їх підготовку.
Про спорт. На Дніпропетровщині відбувся фінал чемпіонату з волейболу «Ігри мужніх». Змагалися чоловічі збірні команди з громад регіону. Про це повідомив директор департаменту молоді спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Пшеничников. Фінал турніру пройшов у Магдалинівці. Змагалися 8 команд, майже 100 спортсменів. Золото вибороли волейболісти з Магдалинівської громади. Друге і третє місця посіли спортсмени з Лозуватської та Богданівської територіальних громад. Ігри мужніх пройшли за програмою обласних сільських спортивних ігор 2023 року. Волейболісти виступали під гаслом «Рухайся до перемоги України». Загалом у відбірковому та фінальному етапі взяли участь 360 спортсменів з 28 громад Дніпропетровщини. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.